Guten Morgen, ми вже онімечилися. <laughs> Йдемо куди по справку, йдемо по кофе. Кофе там, де не можна знімати булочки, нарушати їхнє лічне пространство. Зараз уже не будемо, просто візьмемо кофе і будемо його нарушати пространство на вулиці. На вулиці можна брати. Кстати, а на вулиці інтересно, якщо ти взяв, от них купив, можна нарушати потім пространство булочки і знімати?
Я думаю, можна, але якщо ти, наприклад, дуже часто в кофейнях ти береш кофе з собою, да, наприклад, то есть тобі дають стаканчику, то ти не можеш сидіти в них там на терасі.
Ага.
Тобто тобі треба, якщо ти хочеш сидіти в них там на терасі, брати чашечки.
А, це я знаю, да. То в Старбаксі так само ж.
Чашечки.
Я щас як цей. Кстати, на вулиці не холодно. Да, в них же ж типа тема, що якщо ти береш в кав'ярні, ти в чашки береш, а якщо ти береш стаканчику, то ти маєш взяти і уйти.
Да.
Тому що, да, типа, там різна ціна, і типа за обслуговування ще беруть.
Ну, трошки.
<laughs> Там Трамп був. <laughs> То якщо типу, ви часто будете брати кофе в стаканчику і там ходити біля кофейні, то вас виженуть, тому що так не можна. Ви маєте брати тоді, якщо ви берете в кофейні, то що дорожче, тому що ви типу, обслуговування за цю чашку, там, грубо говоря, платите, що вони будуть її мити.
Ну, може, ти не вигнати, конечно.
Якщо ви берете, да, в стаканчики, типу, то стаканчиками вместе і ушли гуляти. Все. Мені, кстати, наш район дуже нравится. Тут реально гарні, от, гарні дома, от такі інтересна застройка. Є стара ще німецька застройка, то вони дійсно гарні. І от такі мені подобаються.
Я люблю нову.
Настя каже, що їй не подобається, вона любить другу <laughs> застройку.
Я люблю нову.
От подивись на оцю застройку, яка гарна, і на оці от дома. Ну, типа, різниця є.
Я люблю це.
Отак. А парковки то нема так, ну, є кармани, але якось багато їх нема в основному.
Ну, є вот, бачиш?
Да, в основному отак ставлять на бордюр, на половини на бордюр, а дорогу. Настя каже, що в них, що странно, що в них всі живуть в кришах. Багато хто живе в криші.
Ну, в основному, ну, я имею в виду, що є квартири на криші.
Да. Є квартири, тут в кожному домі вони є квартири на криші, і люди там живуть.
Везде, бачиш, да, в кожному домі.
І кажуть, що криша ця, ну, часто дає збой, скажімо так. Як в нас, у нас теж тече криша, у нас є типу цей етаж, як він називається, там я забуваю, що так він називається.
Особливо літом дуже жарко.
Не резервний, якось так, типу.
Ну, бачиш, якісь такі панельки, да, похожі на наші панельки, тільки з ремонтом.
Да, а це щось таке, а ну-ка.
Ну, похоже.
Ну, таке.
Тільки не застеклено.
Да, ну, ти знаєш, воно тобі скажу, виглядає не дуже прям симпатично, скажімо так, по-чесному. Ну, то, що вони хоча б однакові, ці балкони, воно ж. А якщо б цей дом ще, представте, застеклити по-разному, так як у нас.
Кто-то коричневый,
Да, якщо ще цей дом тако застеклити, він і так виглядає, типу, не очень. А якщо застеклити разними балконами, то буде як виглядати, як у нас, як типу, як свої приїхали.
то вообще да.
Ну, типу, таке собі. Але от що мене, опять же, кожен раз удивляє, нікого нема. Ти пусто. Вон вулиця, пусто. Пусто, нікого нема.
Пустота. Отак. Це розказую за пустоту, що пусто. Там вже тут розказали і Віка, і Настя <laughs> сто раз. Бо вони встають в 5 ранку, всі. Навіть якщо ти на роботу йдеш на 9, вони все одно встають в 5 ранку. Щоб встигнути все зробити, це така стандартна база.
Я в 6 встаю.
В 5, там 16, он 6 встає. Віка каже, Віка не встає в 5, каже, бо вона не дуже таке діло любить, але вони всі встають в 5 ранку і їдуть на роботу, там займаються своїми ділами. 8 часов, 8:00, отбой. Все, спати. Тому ми, коли виходили, там щас їх нема, тому що вони на роботі. Отак, не так, як у нас і ходять, а вони на роботі, а ввечері вони приходять, поробили всі свої діла і 8 часов спати. Все. Нема ніяких.
Ми бачимо, видно вже плесень, яка там гриба.
Угу. Нема ніяких цих. Все, спати. Отак, правильно. Люди прийшли, поробили, позанімалися своїми ділами, лягли спати, позакривали собі жалюзі і спять. Тому й кажуть, що в Германії щось так люди багато сплять. Бо в сні веселіше, ніж в Германії самі. Так і є.
Да, я согласна.
Так і є. Нема нічого, ніяких весіль. У нас, я кажу, тут є одна десь, да, вулиця така, типу там борделі, борделі, п'янки, вечірки.
Да. Ну, в центрі, да, там.
Ну, типу, да. А от де спальні райони, де люди просто от живуть, то тишина, спокойствие.
Спальні райони ні, ти все.
Ми вчора проходили возле якогось бара, там один чоловік сидить, і все, тишина. Отак. У нас такого не буває. У нас ти виходиш на вулицю, завжди хтось є.
Хочеш?
Прикольні дома з ставнями, це вместо жалюзі ставні. Це я так розумію, що тому що рано лягають літом і воно щоб не світило в очі. Ну і плюс, типу, як ізоляція, да, виходить.
Ну да.
Типу, не літом не жарко, зимою не холодно. І плюс ті, хто живуть в криші, Настя каже, то літом там можна умерти. Просто дуже сильно жарко. Але тут в основному всі живуть в криші. Вон навіть дивись, вон дом, і там от всі в кришах живуть.
Дешево квартира.
Ну, я думаю. <laughs> Але так от зі ставнями ці домики прикольні.
Я дивилась, кстати, в таку квартиру.
Прикольні.
Ну, там дуже маленький окно.
Да, але от дворик, я ж кажу, це вот, типу, даже, це вже є даже дворик, не просто заходиш в під'їзд, це даже якісь дворики. Отак. Так, і теж виясняли <laughs> за машини. <laughs> Віка нам розказала, що на старих машинах їздять просто німці, тому що це машина для того, щоб їздити, как би, не для того, щоб виділуватися. А нові машини, які там дорогі машини їздять, або старі німці, або турки. А турки, мабуть, в відсотках 90 більше, ніж старі німці їздять. А що вони на них їздять? Тому що вони беруть їх в лізинг, вони їх не купляють, катаються і кожен раз міняють.
Ну да.
Тому отак.
От у німців гарна стара застройка, не гарна нова, скучно. А в нас гарна нова, але стара застройка — це міксер в очі. Просто. Щось треба міняти. Як я зараз кажу, коли в нас всі візьмуться і зроблять в своїх домах просто так от шубкою гарненько, то буде краса неймовірна. Говорили, що з Крісом за машини, то Кріс говорить, що вони машину миють, мабуть, раз там в рік, раз в півроку в лучшому случаї. Не миють, тому що вони, в принципі, не пачкаються. Не так, як у нас. Я одна машина, допустим, не їздила, але вона стояла в дворі, то вона таке чувство, як будто там, я не знаю, що Армагеддон пройшов.
Угу.
А в них от машина може так от рік стояти, вона чиста. Нема оцеї все одно грязі, такої, як у нас. Навіть тут, тоді ми ходили в дощ, йдеш, нема заляпаних ног. Не знаю, в чому суть. Хоча тут теж багато відкритого ґрунта, і грязь валяється, листя валяється, але нема такого, як в нас. Типу, я не спіла з машини вийти до магазину, і мене вже як в цьому бризговики треба на ноги вішати ззаді.
Уже все грязно.
Все в точечку. То, що ми говоримо про машини, то це не значить, що типу, всі ужасні. Ні, просто вони, типу, як Настя каже, як це ти тільки що сказала? Практичні беруть машини.
Компактні.
От, я сравнюю, тому що в них зарплати набагато більші, і вони не виділуються машинами. У нас просто, якщо ти на паркінг заїдеш там Буковеля, то я не знаю, скільки там яких машин. Тут такого, типу, нема. Тут можуть, це турки, типу, вимахуватися. Вони дивляться, щоб машина була практична, звичайно. Мало електричок. Взагалі їх не купляють практично, їх мало, тому що вони дуже сильно дорогі. Але що тут хорошо, що у нас теж, в принципі, нормально, але тут що хорошо, дуже добре розвинутий громадський транспорт, прям вообще до всього можна спокійно, класно доїхати, він дуже швидкісний. Два їзди з одного города в інший, і це прикольно. І Настя теж каже, що легше самому доїхати на транспорті, чим їхати на машині.
На машину. Ми як їздили на машині в центр, це, ну, це нереально.
Ну, так зроблено. Да. Так зроблено, що ти спеціально сидів і їхав на трамваї, і тобі було проще доїхати, чим на машині. Але я так от теж помічаю, вони припаркували машини, і вони на них не їздять, вони практично постійно вон стоять. Мало хто їздить.
Тому що потім ти не знайдеш місце, де поставити.
Да. Я просто сравнюю по нам, от по собі. Я, коли мені треба десь поїхати, там одна остановка, дві, неважно, мені треба дітей завести, щось зробити, я собі сіла на... Все просто і все понятно. Мерсик старенький, фіатик маленький. Тож всі вони малесенькі, малесенькі. Чисто по продукти, десь під'їхати. Я ж, ну, вряд ли вони тут вони, правда, ці, що машини ще стоять, вони тут живуть, тому що вряд ли вони на...
Ну да.
А на роботу вони, мабуть, на велику поїхали. Правильно?
Ну.
Ну, ти все.
Все забуваю, куди повертати. О, дивись, який возле тебе паркоміст. Дивись, от прямо перед твоїм всім. Вон, вон.
Там
А Віка каже, нема де припаркуватись ніколи біля тебе. Постійно ми йдемо, постійно міста.
Почему?
Ось стоянка главного транспорту, на якому їздити. Ілля хоч покаже це на камеру. Вийшли разом з Іллею пройтися, а Настю оставили діточок, конфеточок. Йдемо, Ілля хоче в центр подивитися собі кільце. <laughs> Яке це кільце? Самсунга, Ілля? На Самсунга чогось нема, нема як його приміряти. Тут воно є, тому йдемо, Ілля хоче приміряти, подивитися. Підійдемо це колечко чи ні. Знаєш, Настя сказала, що на наступному тижні має бути 13 градусів.
О.
Якраз ми поїдемо і буде 13 градусів. Краса. Буде тепленько, хорошо. Ну і зараз не холодно. Не холодно. Вчора було дуже в Хайдельбергу холодно. Тут взагалі не холодно. Краса. Ілля каже, що йому тут подобається за те, що ми ходимо пішком. Дуже багато, ми не їдемо на трамваї. Ми от теж з ним для того, щоб піти в центр. Тут можна поїхати на трамваї, дві остановки. Ну, Ілля каже, наш смисл їхати, підемо, пройдемося пішечки. От ми йдемо, тут велопарковка. Вони, коротше, приїжджають, ставлять усе на велик, бо тут типу як розв'язка поворот. Велики собі паркують і пересідають на остановки на трамвайчик і їдуть далі. Вообще, Ілля каже, йому подобається ця тема, що ти можеш сісти на трамвай і уїхати в сусідній город. Це прикольно. І він там чи так, да, Ілля, як електричка, він такий розгон набирає конкретний. Це чайки, кстати, дивись, Ілля. Літають чайки, голубі і чайки вверху літають.
Ага.
Прикольно. Як тут підкармлюють. І вони тут літають. Поїхала поліція, гарлапани на всю катушку. Ой. Дивіться, лебеді поплили. Лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді кохання.
Поліція ще їде.
Маленькі диви лебедятка, чи що це? А, це чайки. Сорян. Качка. Щось, коротше, случилося, вже три поїхало. Щас. Ну, я б не сказала, що вони розступаються. Нас більше розступаються, вони просто стоять, пропускають. Ну, типа, стоять, не їдуть. Центр, бачу, мчали. Щас подивимося, що там могло случитись. <laughs> І я каже, подивись, труха Мангейм. Може буде понятно, що случилося. Куча поліцейських вон машин ззаді, скорих, всі лабаються, але вони стоять, просто чухаються. Я кажу, може в них якесь обучення, або ще щось, або приїхали, може, на визов, щось їм показалося. Бо зараз вони переживають, бо ярмарки, прошлий раз тут був теракт. І коли Насті був теж, бачите, тоді, коли його ні за що.
Був я мігрант, скажімо так. І вже ж був теж тут теракт. Боже, я не пам'ятаю коли. Літо, весна, був теракт, навіть Настя його застала. В них якась була ярмарка теж, щось таке, типу, ну якась там чи весняна, чи що, чи чого почали ставити оці такі штуки, що машина не може проїхати. Бо людей, чи я не пам'ятаю, чи свято якесь, щось таке, і було куча людей, і на машині німець, правда, чомусь німець, рішив в них всіх врізатися. І це вон в центрі він влетів в толпу людей, в тому там, де зараз ярмарка. Туди. Тому вони дуже зараз переживають, дуже багато поліції, дивляться направо, наліво в кожному місці, поставили ці штуки, які машини типу блокують, він просто не зможе в'їхати в ярмарку. І всіх там перевіряють, і підозрілих перевіряють, дивляться, і чуть що не то, вони одразу летять на виклик, щоб не було ніяких, скажімо так, неприятних ситуацій. Ми тут жили тоді півтора там, чи 2 місяці, майже 2 місяці, але я не відчуваю це місце як рідне, можна сказати, півтора місяця. Ну ми якось особо сильно вчили ні мову, там, не збиралися, скажімо так, тут залишатися, пускати корні, щось взнавати, так ходили тільки по центральних вулицях. Приїхали там через 3 роки сюди ж. Я тут практично нічого не знаю. Ялиночка новорічна, магазинчики, торговий центр. Коротше, Ілля не знайшов свого кільця. Йдемо, просто гуляємо. Не було, можливо, буде на другій екскурсії подивимося. Каже. Диви, який домик гарний. Коротше, тут з плюсів, що нема. О, диви, який тут за еркером теж гарний. Що нема сирості, нема дощів. Коли останній раз? Тут раз в місяць 10 минут іде дощ. І все. Нема дощів. Воно якось на вулиці, дивіться, кажуть потім, за собаками німці завжди убирають. Воно до всього. Я вчора бачила, як посеред центру собачка сходила в туалет, а? І вони собі пішли, ніхто нічого не убирає. Взагалі без різниці. Тому так, от виділені паркові міста. Половина, виходить, на дорозі, половина, ну не половина, часть на тротуарі. Отак вони мають паркуватися. От мені такі дома не нравляться, каже, якісь скучноваті. Ну такі якісь тут балкончики, маленькі віконки. А Ілля каже, що для нього це наоборот прикольно, йому нравиться. Бачите, у кожного свій вкус. Мені таке от не нравиться, ця постройка. Я її вважаю якось скучненькі, якісь дом, ці віконця такі маленькі. Ота прикольно, красиво. Але ж кажу, Настя теж каже, це романтично, красиво, по факту непрактично і там ніхто не хоче жити. А оце то мене взагалі вбиває. Так, і так всюди. Да, може, кому подушка треба, це можна брати, це оставили, щоб люди брали. Вон диванчик можна собі взяти, краску покрасити. Ну, типа, ок. Що тут ще можна? Диви, можна переложити на, диви, холодильник. Ілля. Во. Ну.
Ні, це
Ну.
<laughs> Можна холодильничок собі взяти, отак. Ілля мені каже, що в нього всі, хто друзі живуть в Німеччині, всім чоловікам ок. Вони кажуть, все нормально, все класно. Типа вони вже вбулися, привикли, дітям все ок, а жінки страждають. Кажуть, що ні, переїхати назад це ужас. Я от по собі теж бачу, що особисто мені, чесно, було б, мабуть, тяжко інтегруватися сюди. Віка якось легко інтегрувалася, але я от по собі відчуваю, що мені дійсно було би тяжкувато. Я до цього всього не привикла, і тут якось тако трохи нудненько. Я собі привикла, вийшов, пішов собі в еклерчик, пішов туди-сюди, але не оце. Це не для мене. Це не для мене, це бюрократія, це все. Не знаю, приїхати в гості, тому що тут наші друзі, так, це прикольно, вони там возять, все показують, то, що ми тоді не розглядали, не дивилися. А так як, типу, жити переїхати, мені дуже не подобається. Не знаю. Я так дивлюся, Настя каже, постійно переживає, як Мірон в школі, постійно переживають, дивляться, там в них якась така система інтересна. То що це не для мене, скажімо так. Я навіть не знаю, як тако привезти дітей, куди їх в школу, що з ними робити, куди їх дівати. Не знаю, хоча погода тут дійсно покраще, ніж в нас. Якось не так сиро. Ну і плюс до цього всього не йдуть так часто дощі. Але в іншому всьому це вставати в 6 ранку, 8 лягати спати. Не знаю, це не моє. Просто чисто, чисто не для мене.
Але, звісно, зрозуміло, що в кожній країні є свої плюси, а є і свої мінуси. В деяких країнах більше, в деяких менше. Такий саме головний плюс – це як стабільність і допомога держави. А на цій чудовій ноті будемо завершити вже наше відео. Хотіла вам ще дещо показати. Бачите, в вікні є такий свічник. Такий свічник придумали в Німеччині. Там дуже цікава з ним історія. Це придумали в одному містечку невеличкому, де були шахти, шахтарі. Звісно ж, вечором рано темніло. Тому, коли вони виходили з шахти, вже темніло, звісно, не було нічого видно, і в вікна ставили такі спеціальні свічники, що означало, що їх очікують вдома. А свічник чому в формі дуги? Тому що він символізує шахту. Якщо на нього подивитися зблизька, його роздивитися там, де він продається, то видно, що під дугою знаходяться люди, це шахтарі, а зверху свічки – це ті, хто його чекають додому.
Звісно, вони є різні, під дугою також різне, скажімо так, історію різну показують, але загалом це означає тепло, світло, Різдво і надію, і те, що тебе чекають вдома. Ось така чудова різдвяна німецька історія. Ось на цій веселій, чудовій різдвяній ноті будемо завершити це відео, а ви не забувайте ставити лайки і писати коментарі. Не забувайте, обов'язково ставте, пишіть, тому до завтра, до нового відео, бувайте!